Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Прямо зараз на вечір неділі у Рязанській області Росії Б П Л А атакувала військовий аеродром на Н П З. Не пишуть про понад п'ятнадцять загиблих пілотів під час наради штабу. Крім того, важко поранений командувач повітряних сил згорів також розрахунок П П О, який прикривав місто. Рязанське Н П З атаковано зовсім невідомими Б П Л А. Відтак, після атаки на заводі виникла пожежа, повідомляють місцеві жителі та публікують кадри у соціальних мережах. Крім того, під роздачу потрапили штаб Рязанської дивізії. Поки росіяни збиралися лягати спати, дрони рознесли аеродром. Три казарми, наземні ангари, Н П З, телевишку, а також газорозподільчу станцію. Середина жовтня для них закінчується плачевно та трагічно. Лікарі переповнені пораненими, морги забиті тілами, дістали таки. Місцева медсестра заявляє, що за одну годину їм привезли понад сто двадцять поранених із штабу Рязанської дивізії. Крім того, на Рязанському аеродромі є загиблі серед пілотів, техніків, а також десантників. Крім того, пролунала серія вибухів на ядерному сховищі міста. Пишуть про розгерметизацію підземних ангарів. Ядерні відходи намагаються локалізувати, втім чорна пожежа – це радіаційний дим. Наразі атаки безпілотників по російських нафтопереробних заводах призвели до того, що в одній з найбільших у світі нафтодержав закінчився запаси бензину. Експерт з авіації, провідний науковий співробітник Державного музею авіації Валерій Романенко зазначив, що якщо у середині злітно-посадкової смуги утворюється вирва, то аеродром не працюватиме. Про це він сказав у етері телеканалу «Еспресо». Для того, щоб росіяни не могли користуватися аеродромами, нам потрібно більше сучасної зброї. Це не лише дрони. Дронами ми можемо лише ускладнити роботу аеродромів Р Ф, але наші дрони несуть не так багато вибухівки, щоб вивести аеродром з ладу. Ракети «Атакамс» можна оснастити бетонобійною бойовою частиною, щодня завдавати ударів по злітно-посадковій смузі Р Ф. Якщо посередині злітно-посадкової смуги утворюється вирва, то аеродром не працюватиме, допоки її не відремонтують, зауважив Романенко. За словами експерта, з авіації потрібно бити по російських Н П З, де виробляють авіаційні керосин. Треба бити по складах паливно-мастильних матеріалів, тобто поєднати це з ударами по російських Н П З, де виробляють авіаційний керосин. Перешкоджають літакам отримувати паливо. Українські Б П Л А не забувають віддавати позиції російських літаків, але тут важко щось зробити, бо літак може стояти, а через годину його можуть перетягнути. Злітно-посадкова смуга, склад паливно-мастильних матеріалів, вежі управління нікуди не дінуться, їх джі пі ес-координати відомі, пояснив Романенко. Цього тижня пожежі спалахнули на аеродромі Міллерово. Вони дрони літали над низкою областей Р Ф, а у тимчасово окупованому Криму і Маріуполі продовжився гарячий сезон. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.